Вітаю всіх, друзі! Сьогодні покажу, як знайти дату створення вашого акаунта Facebook. Заходимо у Facebook, натискаємо на свій акаунт, натискаємо налаштування та конфіденційність. Відповідно, налаштування. Натискаємо на центр облікових записів. Натискаємо «Ваша інформація та доступ». Натискаємо Export Your Information, експорт вашої інформації, створити експорт на пристрій. Відповідно, вибираємо тут весь час. Натискаємо «Зберегти» і відповідно натискаємо «Створити старт експорт». Вводимо сюди пароль. І відповідно експорт буде готовий, і ви зможете переглянути першу дату створення вашого акаунта. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!